Одеса, це, до речі, всім, хто хоче навчитися заробляти, треба їхати в Одесу і спілкуватися з одеситами. В секунду буде. Навчать за тиждень дуже швидко. Все те, що я робив, я просто за це почав брати гроші, і дійшло до того, що я студент, і стипендія була тоді якісь там 500-600 гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там 20-30 тисяч. Ну це було вообще, короче, просто жесть.
Для студента.
Да, але мені сказав її тато: десятку, не менше, тільки десятку, будеш продовжувати зустрічатися. Я думаю, як десятку? Це зараз мені понятно, як то десятку зробити, нема питання. Тоді я думаю, ну це Як зараз для мене мільярд.
Що за планка?
Ну як це мільярд вообще? Ну це нереально, наверное. Ну і прийшлося там через цю історію розстатися. І тоді в мене появилась справа, на якій я почав заробляти. І пізніше я дуже швидко викупив, що треба робити агентство, нанімати штат сотрудників, брати клієнтів. І то ми вели бізнеси під ключ в соцмережах, сайти, лендінги, Інстаграм, Фейсбук, Тіктока тоді не було, Ютуб. Вже прийшлось ФОП робити, і пішли нормальні гроші, вже нереально було їх якось там голь на видумку хитра, так сказати, українська, десь їх там скрити. Да? І воно по сей день тільки розростається, розростається і розростається.